Шановні поціновувачі футболу, ласкаво просимо на вирішальне протистояння чемпіоншипу. Сьогодні ввечері, під світлом прожекторів, Міллволл приймає Вотфорд у понеділковому поєдинку, сповненому інтриги. Чи залишиться Ден неприступною фортецею для шершнів, чи зможе Вотфорд нарешті розправити крила на виїзді? Ми розкопали несподівані закономірності в забитих голах, звіти про травми, що можуть змінити хід гри, та тактичні одкровення, які здатні перевернути всі 90 хвилин. Залишайтеся з нами, цей матч обіцяє захопливе видовище з реальним потенціалом для ставок. Уявіть собі, Міллволл, ймовірно, зіграє за класичною схемою 4-4-2 формацією, створеною для жорстких битв. Вони домінують у повітрі та тримаються за перевагу, як за рятівну соломинку. Проте їхня ахіллесова п'ята – утримання м'яча та реалізація вирішальних моментів. Чи свідчить це про план на прямий, безкомпромісний футбол? На протилежному боці поля Вотфорд може виставити схему 3-5-2, прагнучи наситити центр поля. Їхня майстерність проявляється у стандартних положеннях та гострих розрізних передачах, що розкривають оборону. Але ось їхня вразливість – вони часто сипляться під дальніми ударами та стандартами. Це не просто гра, це тактичні шахи, що натякають, де може бути цінність у індивідуальній грі команд. Тепер перейдемо до кадрового поля бою, адже наявність гравців часто диктує хід матчу. Міллволл стикається зі справжнім викликом, 7 ключових гравців вибули, серед них життєво важливі мотори півзахисту та надійний захисник. Як їхній резерв витримає такий тиск? Проте є проблиск надії, Раїс Бангура Вільямс, який щойно провів результативний вихід на заміну, може отримати місце у стартовому складі. Для Вотфорда новини набагато втішніші: Імран Луза, їхній маестро півзахисту, тріумфально повертається після дискваліфікації. Його присутність може стати справжнім джокером, додавши креативу та контролю. Однак вони не повністю уникли втрат, все ще бракує трьох важливих гравців, зокрема Георгій Чакветадзе. Ці відсутності та повернення – не просто примітки, це ключові фактори для будь-якої обґрунтованої ставки. Занурення в турнірну таблицю виявляє дві команди, які відчайдушно потребують очок. Міллволл посідає 16-те місце в середині таблиці, набравши 7 очок у 5 матчах.
Але ось що викликає занепокоєння у домашніх фанатів та гравців: на Дені вони ще не здобули жодної перемоги, пропустивши тривожні 5 голів. Порівняйте це з Вотфордом, який животіє біля підніжжя таблиці на 21-му місці, маючи лише 5 очок. Що ще більш тривожно для шершнів? Вони все ще шукають свою першу виїзну перемогу в цьому сезоні. Хоча Міллволл забиває приблизно один гол за гру, Вотфорд трохи перевершує їх в атаці. Обидві захисні лінії, однак, виглядають однаково дірявими. Зверніть увагу на ринки карток, оскільки Міллволл схильний отримувати більше попереджень, це стабільна тенденція, варта уваги. Остання картина виступів Міллволла є, безумовно, неоднорідною, демонструючи рівний розподіл перемог, нічиїх та поразок у їхніх останніх 6 матчах. Вимальовується стабільна тенденція. Вони рідко долали позначку у 2 голи в будь-якому з цих поєдинків, що свідчить про труднощі з результативністю. Два їхні останні матчі завершилися нічиїми, включаючи нічию 1-1 проти Чарльтона. Але саме їхня домашня форма справді викликає подив, нещодавні поразки від Рексема та Мідлсбро, де вони пропустили 2 та 3 голи відповідно, малюють картину оборонної крихкості на Дені. Для ринків тоталу голів ця постійно низька результативність біля воріт може бути ключовим показником. Остання серія Вотфорда, навпаки, є джерелом справжнього занепокоєння для їхніх вболівальників. З останніх 6 матчів вони зуміли здобути лише одну перемогу, до якої додалися 2 нічиї та 3 поразки. Значною проблемою для них є постійне забивання голів, вони не можуть регулярно запалювати свою атаку. Їхній виїзний рекорд особливо похмурий, відзначений нічиєю 1-1 у Суонсі та мінімальною поразкою 0-1 від Чарльтона. Це малює чітку картину команди, яка надзвичайно важко проникає в оборону суперників і здобуває вирішальні очки на виїзді. Чи може ця постійна нестача вогневої потужності зробити ринок менше привабливою пропозицією? Давайте перевіримо їхню останню статистику для більш чіткої картини. Хоча Міллволл загалом забиває трохи менше голів, їхній захисний показник дзеркально відображає показник Вотфорда. Що важливо, домашня оборона Міллволла виглядає значно більш дірявою, пропускаючи приблизно 2 голи за матч в останніх іграх. Навпаки, проблеми Вотфорда із забиванням голів на виїзді є очевидними, вони забивають мізерні півголу в середньому. Що стосується загальних перемог, Міллволл має вищий відсоток виграшів в останніх кількох іграх порівняно з шершнями. Це свідчить про те, що хоча обидві команди мають проблеми, домашня вразливість Міллволла може бути компенсована тупою атакою Вотфорда, що налаштовує на обережний поєдинок, який може схилятися до меншої кількості голів. І ось тут сюжет справді загострюється. Історичний особистий рекорд між цими двома командами розповідає переконливу історію домінування Міллволла.
В останніх шести зустрічах леви тріумфували в чотирьох з них, залишивши Вотфорду лише одну перемогу. Атака Міллволла була особливо потужною, стабільно забиваючи в середньому два голи за гру проти шершнів. Вотфорд, з іншого боку, важко знаходить шлях до воріт, забиваючи лише половину цієї кількості. Інтригуюча закономірність для досвідчених гравців: Міллволл часто утримував перевагу до свистка на перерву в цих минулих протистояннях. Ця історична перевага не просто статистика, це може бути значна психологічна перевага для господарів поля. Заглиблюючись у деталі особистих зустрічей щодо голів, атакуюча перевага Міллволла стає ще очевиднішою. Вони забили вдвічі більше голів у ворота Вотфорда в останніх матчах, переконливі 12 проти 6 у Вотфорда. Крім того, Міллволл виявився більш скупим в обороні, пропустивши менше голів від шершнів. Але ось важливий інсайт для тих, хто шукає ранню цінність: Міллволл має грізний показник забитих голів у першому таймі, граючи проти Вотфорда вдома. Це може свідчити про швидкий старт та ранній тиск з боку левів. Вотфорд, навпаки, вважає неймовірно складним пробити оборону Міллволла, як загалом, так і особливо в перші 45 хвилин. Ця історична тенденція вказує на потенційні ставки менше на індивідуальний тотал Вотфорда. Тепер розглянемо зріст, вирішальний елемент для майстрів стандартних положень та домінування у штрафному майданчику. Захисники та нападники Вотфорда мають явну перевагу у зрості над гравцями Міллволла. Причому їхня лінія захисту може похвалитися перевагою в середньому на 53 сантиметри. Це одразу ж позначає Вотфорд як грізну повітряну загрозу як в атакуючих, так і в оборонних сценаріях. Воротар Міллволла, хоч і трохи вищий, може зіткнутися з градом навісів та довгих передач. Чи перетвориться повітряна перевага Вотфорда на голи після кутових та штрафних ударів? Ця постійна фізична невідповідність може стати золотою жилою для тих, хто вивчає ставки на кутові або ринки голів головою конкретних гравців. Вік, часто мовчазний оповідач, пропонує тут захопливі інсайти. Міллволл виставляє трохи більш досвідчену лінію захисту та півзахисту, із середнім віком близько 25 років. Їхня атакуюча сила, однак, молодша, зазвичай їм трохи за 20. Вотфорд представляє інший профіль, їхній захист та атака помітно молоді, в середньому близько 23 та лише 20 років відповідно. Проте їхній півзахист – це моторний відсік досвіду, із середнім віком, що наближається до 30 років. Цей контраст свідчить про те, що Вотфорд сильно покладатиметься на цих досвідчених центральних гравців, щоб диктувати темп і контролювати битву в центрі поля, що потенційно є ключовою зоною для ставок у лайві на володіння м'ячем. Занурюючись у рейтинги гравців, ми виявляємо інтригуючі позиційні сильні та слабкі сторони.
Захисна ланка Вотфорда виглядає трохи сильнішою на папері, ніж у Міллволла, що свідчить про невелику перевагу в обороні. Однак терези схиляються на користь Міллволла, коли йдеться про їхню атакуючу лінію, чиї нападники мають трохи вищі індивідуальні рейтинги. Найбільш разюча різниця полягає між стійками. Воротар Вотфорда має значно вищий рейтинг на 0,6 бала, що потенційно може мати вирішальне значення у відбитті ударів. Півзахист Міллволла також перевершує Вотфорд за середнім рейтингом, готуючи ґрунт для захопливої битви в моторному відсіку. Ці розбіжності в рейтингах натякають на те, де відбудуться ключові індивідуальні протистояння, впливаючи на гру гравців та потенційно вирішальні моменти. Давайте висвітлимо потенційних творців різниці. Для Міллволла Джейк Купер є беззаперечним колосом у повітряних дуелях, життєво важливим активом на обох кінцях поля. Люк Кандл та Раїс Бангура Вільямс виступають як їхні головні бомбардирські загрози, кожен з них забив по одному голу цього сезону. Креативна іскра часто походить від Трістана Крама та Михайла Івановича, які лідирують у команді з асистами та нагородами гравець матчу. Переходячи до Вотфорда, Несторі Іранкунда та Лука Кайрумгаард, найгостріші жалячі гравці шершнів, обидва мають по два голи на своєму рахунку. Іранкунда, з двома нагородами гравець матчу, є, безперечно, їхнім найвидатнішим виконавцем. Проти Купера, Меті Полок є власною повітряною машиною Вотфорда. За цими індивідуальними талантами варто стежити на ринках бомбардирів або асистентів. Тепер давайте зануримося в темнішу сторону статистики гравців, яка може запропонувати унікальні можливості для ставок. Для Міллволла Трістан Крама виявився магнітом для попереджень, зібравши найбільше жовтих карток. Біллі Мітчелл, тим часом, постійно робить найбільше фолів за гру, тенденція, яка може надати Вотфорду небезпечні шанси зі стандартних положень. У Вотфорда Гектор Кіпріану та Квадвобая лідирують у дисциплінарних показниках за жовтими картками, тоді як Імран Луза вже бачив червону картку цього сезону, що підкреслює потенціал для гарячих моментів. Крім того, часті офсайди Луки Кайрумгаарда можуть гасити перспективні атаки. Ці дисциплінарні тенденції та тактичні прорахунки є життєво важливими для розгляду на ринках карток або навіть можливостей для штрафних ударів. Час – це все, і сезонні закономірності голів виявляють деякі захопливі тенденції. Міллволл, схоже, знаходить свою зону комфорту для забивання голів у вмираючих вуглинках гри, коли два вирішальні голи прилітають в останні 10 хвилин, плюс доданий час. Однак вони помітно мовчать у перші 30 хвилин, рідко турбуючи табло на початку. Навпаки, їхнє найбільш вразливе вікно одразу після перерви, вони часто пропускають між 45 та 60 хвилинами. Вотфорд демонструє більш збалансований розподіл голів протягом матчу, проте вони також виявляють схильність пропускати одразу після перерви.
Для тих, хто придивляється до ринків наступний гол або конкретних 15-хвилинних відрізків, період одразу після перерви може бути особливо нестабільним. Нарешті, підсумуємо те, що нам постійно говорять: тотали голів цього сезону. У 60% матчів Міллволла було забито менше ніж 2,5 голи. Більше того, кожен їхній матч досі завершувався менш ніж 3,5 голами, чудова закономірність низькорезультативних поєдинків. Вотфорд підтримує цю тенденцію, 60% їхніх матчів також завершилися з менш ніж 2,5 голами. Ці переконливі статистичні дані малюють чітку картину: ми спостерігаємо за дуже ймовірним низькорезультативним поєдинком. Для тих, хто досліджує ринок тоталів, ставка на менше 2,5 голів, або навіть обережне розглядання менше 3,5, видається надійною, підкріпленою даними стратегією.